Вітаю, вітаю! І ось нарешті ваша улюблена рубрика. Ставте лайк, підписуйтесь і почнемо. Питання так, ні. Уявно задавайте питання і обирайте карту, яку я зараз буду викладати. Буде три варіанти. Перший, другий та третій. Так, повторюю. Питання так, ні. Що ж, перший варіант. Питання так. Прикладіть усі свої сили, усі свої зусилля і ціленаправлено дійте по наміченому плану. Тут важливо не перенапружуватись, тут важливо знайти баланс між своїми енергіями імпульсивності, між своїми мотиваційними запасами, скажімо так. Не робіть сверхсилу, зробіть стільки, скільки ви вважаєте потрібним. Саме за рахунок такого балансу ви зможете продвинутись далі до своєї цілі або бажання. Другий варіант. Тут іде так, але за умови, якщо ви будете до цього готові. Бо по цій карті, якщо ви виберете варіант не робити щось, не писати, не йти, не приймати рішення, воно все одно буде, рано чи пізно. Просто зараз вам буде даватись більш вільний вибір. А ви можете навіть по ньому відчути, що це кардинальні зміни. Коли ви зробите крок у майбутнє, крок до змін, тоді все буде на благо. Якщо ж ви оберете бездіяти, не робити нічого, то вас все одно приведе в цю точку, але вже більш сильніше, з більшим тиском. Тож зараз бажано по цій карті діяти вперед. І, звісно, там ви будете задоволені. Це може бути через деяку біль, через деяке небажання, через деякий страх, але це однозначно відповідь так. Так, через якісь зусилля і через рішення. І третій варіант. Тут, на жаль, ні. Все йде проти того, все йде нібито проти цього е, подальшого рішення, подальшої дії. Так, що ви собі намітили, яке питання ви задали, все буде ніби проти просування вашого рішення, вашої дії. Тому поки що почекайте. Ця карта пов'язана також з тим, що вам потрібно З самим собою вирішити якісь питання. З самим собою взяти і поговорити чесно. Оточення буде вас до цього скликати, буде вас до цього склоняти, навіть також додаючи. Да? А ви маєте вже прийняти рішення. Та по цій карті поки що відповідь ні. Вам треба згармонізувати всі протиріччя всередині себе. А поки що їх багато. І, і тому саме відповідь ні. Залишайте коментарі, і я дуже буду вдячна за активність. Усі посилання на Instagram, на TikTok у описі під відео. Я запрошую вас до себе у простір магічного зцілення і магічних змін. Я квантовий таролог, і я вам допоможу знайти той шлях у вашому житті, який буде на благо вам, на благо вашому зціленню, на благо вашому щастю. Тож, будемо разом!